Добрий день! Мене звати Анастасія, і сьогодні я проведу огляд новинки портативної лінії від Zemits OcuRelax. Це розслаблюючий масажер для очей, який може використовуватися як в домашньому догляді, так і в косметологічних кабінетах. Ви дізнаєтесь, в чому особливості цього девайсу, його функціонал та переваги. Почнемо! Напруга нервової системи, втома очей, темні кола – всі ці проблеми знайомі кожній другій людині. Особливо це актуально для тих, хто працює за комп'ютером. Zemits OcuRelax – портативний девайс, який подарує максимальне розслаблення вашим очам. Це ідеальна процедура для відпочинку очей після робочого дня. Апарат чудово підійде для учнів та студентів для профілактики короткозорості, людям, які працюють з моніторами і тривалий час проводять у телефоні, людям, робота яких пов'язана з великим зоровим навантаженням, які працюють з неприроднім освітленням, людям, які хочуть позбавитися від мішків та темних кіл під очима, а також тим, хто страждає від головних болей, невралгією, безсонням. Апарат у форматі окулярів комбінує масаж та комфортний прогрів. Він прискорює кровообіг в тканинах і нівелює напруження, релаксує спазмовані м'язи. А завдяки термічній дії він зменшує темні кола та набряки під очима, повертає очам сяйво, а погляду свіжість. Як працює Zemits OcuRelax? Делікатна компресія. Комфортно масажуючи зону навколо очей, апарат діє на акупунктурні точки та прискорює клітинні процеси. Вбудований терморежим розганяє кров та лімфу, зменшуючи набряки і темні кола, тонізує шкіру навколо очей. Розслаблення нервової системи. Завдяки комплексному впливу апарат повністю знімає напругу та втому. Давайте розглянемо переваги девайсу. Всього за десять хвилин процедури ви повністю розслаблюєте напружені м'язи навколо очей. Ви просто обираєте один з трьох режимів, який найкраще вам підходить, і відпочиваєте. Висока ефективність впливу. Апарат активно масажує акупунктурні точки, тому очі розслаблюються та відновлюються. Вбудований прогрів забезпечує комфортну температуру під час процедури, що дозволяє зняти напругу та сухість. Портативний формат, який працює від батареї, та компактні розміри Zemits OcuRelax дозволяють брати пристрій з собою. Він легко складається та має акумуляторну батарею, яка витримує до восьми повноцінних процедур. Виготовлений з безпечних та високоякісних матеріалів. Розслаблююча атмосфера. Спеціально підібрана спокійна музика під час масажу знижує занепокоєння та негативний вплив стресу.
Комплектація апарату. Безпосередньо пристрій Zemits OcuRelax, ю ес бі кабель для зарядження, інструкція користувача разом з гарантійним талоном та сертифікатом якості. Ви можете управляти трьома режимами одним дотиком. Перший – це автоматичний режим, який налаштовує тиск, тепло та музику. Другий – динамічний режим, який налаштовує тиск та музику. Третій – режим відпочинку, який налаштовує тепло і музику. Тепер я детальніше покажу, як користуватися девайсом. Щоб увімкнути апарат, натисніть та утримуйте кнопку On-Off протягом трьох секунд. За замовчуванням встановлено автоматичний режим. Знову натисніть кнопку On-Off для перемикання режимів. Доступно три режими. Управління трьома режимами здійснюється однією кнопкою. У вімкненому стані двічі натисніть On-Off, щоб призупинити музику, або двічі натисніть On-Off знову, щоб увімкнути музику. Щоб вимкнути систему, утримуйте кнопку On-Off протягом трьох секунд. За замовчуванням час використання становить десять хвилин після запуску. Для тривалого використання перезапустіть пристрій знову. Час використання апарату у повному заряді одна-дві години. Розслаблюючий масажер для очей – це ідеальне завершення дня, що дарує комфорт та повний релакс. З чим поєднувати апарат? В кабінетах краси Zemits OcuRelax чудово поєднується з іншими апаратними процедурами. Наприклад, з пресотерапією, кавітацією, вакуумним масажем та комплексними протоколами скульптурування тіла. Отже, сьогодні у нас був на огляді розслаблюючий масажер для очей Zemits OcuRelax. Ви дізналися більше про переваги такої технології, функціонал апарату і протокол користування апаратом. Для отримання додаткової консультації чи придбання апарату переходьте за посиланням на сайт в описі до цього відео. Подаруйте своїм очам турботу та комфорт. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео про апаратну косметологію. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!